Добрий день, любі дітки! В світі існує безліч професій, і кожна з них важлива. Професія – це головна справа людини, що потребує спеціальної підготовки, навчання, набуття важливих знань. Що ви бачите, дітки? Потяг. А хто керує потягом? Потягом керує машиніст, а допомагає йому провідник. А хто керує літаком? Пілот. А допомагає йому стюардеса. А це тролейбус, а це трамвай. Хто ним керує? Водій. А допомагає йому кондуктор. Шофер керує вантажним транспортом. Мотоциклом керує мотоцикліст. Трактором керує тракторист. Теплоходом керує капітан. Хто кладе цеглу на будівництві? Будівельник. Хто подає страви відвідувачам у кафе? Офіціант. Хто продає ліки в аптеці? Аптекар. Людина якої професії працює в пекарні на хлібзаводі? Пекар. Хто наводить лад на вулицях? У парках? Двірник. А зараз я вас запрошую у творчу майстерню. Ми з вами перетворимося на художників і намалюємо ось такий потяг. Давайте розглянемо потяг. Із яких частин складається залізничний склад? Головним вважають локомотив. Він призначений для перевезення всіх вагонів. Далі на довжину потяга впливають численні кабінки, вагони, які приєднуються під час руху. А рухається потяг по спеціальній залізничній колії. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу та кольорові олівці. Починаємо малювати. Спочатку візьмемо простий олівець у праву ручку та на аркуші паперу нижче серединки намалюємо прямокутники. Три прямокутники. Ось так проводимо одну лінію та ось такі вертикальні лінії.
З'єднуємо їх горизонтальною лінією. Малюємо ще один прямокутник. Та ще один прямокутник. Перший прямокутник – це буде локомотив. Домальовуємо ось такий трикутничок. Домалюємо фару угорі прямокутника, ось так. Домалюємо ще ось такі верхівка у нашого локомотиву. Це будуть двері, в які входять наші машиністи. Також домалюємо колеса. Їх у локомотива шість пар. Тобто малюємо три колеса спереду та три позаду. Та між колесами намалюємо ось такий ящичок. Ось так. Тепер у слідуючих вагонів намалюємо вікна. Це пасажирські вагони. Та колеса пасажирських вагонів. Ось так знаходяться колеса. Та між ними ось такі ящички. Вагони між собою з'єднуються.
Ось так. Тепер, дітки, візьмемо лінієчку, поставимо її ось так унизу біля наших колес та намалюємо колію, по якій рухається потяг. І ще одну. Та трішки вище ось так ставимо на колеса. Помалюємо ще одну колію залізничну, ось так. Та між цими двома верхніми лініями малюємо шпали, ось так. Це залізнична колія, по якій рухається наш потяг. Отак ми намалювали наш потяг. Тепер візьмемо олівчик червоного кольору та розділимо ось цю нижню частину на дві частинки. Та нижню частину розмалюємо червоним кольором. А локомотив розмалюємо зеленим кольором. Фару розмалюємо або оранжевим, або жовтим кольором. Тепер блакитним кольором розмалюємо пасажирські вагони. Чорним олівцем наведемо ось таку огорожу на нашому локомотиві, двері. Розфарбуємо ось таку. Та розфарбуємо колеса чорним кольором. Можемо намалювати сонечко та хмарки. Ось такий потяг ми з вами, дітки, сьогодні намалювали. Я буду з нетерпінням чекати на ваші фото. Дякую за увагу. До побачення!